Так?
Угу, угу.
От, на, наскільки важливо ведення щоденника? От людині, скажімо, ну, журналіст – це ясна річ, та?
Угу, угу.
От, а люди, які, скажімо, там, ну, інші мають, інший фах мають.
Угу. Тобто ведення щоденника – це інструмент. Інструменти е, у кожної людини можуть бути різними. І тут треба проявити творчість. Але, е, е, перш за все, потрібно зрозуміти, навіщо, навіщо вести щоденник. І тут е, нам допомагає знання того, як також як працює наш мозок. А мозок взагалі, мабуть, більше існує для того, щоб ми творчо мислили, вирішували якісь завдання. А, і коли е, не дуже раціонально використовувати мозок для того, щоб запам'ятовувати і дуже багато інформації там тримати. Тому, коли ви виписуєте свої справи в щоденник, ви звільняєте свій мозок, і тоді він може більш ресурсно і ефективно працювати для інших задач. Вважається, що протягом дня людина може ефективно взаємодіяти з сім, максимум сім е, одиниць певної інформації, сім важливих якихось справ. Ну, це максимум сім, взагалі чотири-сім. Виходячи з цього, ви повинні на день та планувати цю кількість якихось таких, ну, активностей фокусних.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що є багато якоїсь рутини, да, і це зрозуміло.
Так, так.
А, і тому я б радила обов'язково і ідеї свої, і справи все ж таки записувати. А це може бути не тільки щоденник, це може бути ватман на стіні, взагалі стіна, це може бути е, якийсь електронний засіб.
Тобто творчо до цього також підійти.
Так, да, да, ні.
Це не, не консервативний щоденник, а може бути малюнок. Я люблю замальовувати.
Да, схеми, карти, все, все, що завгодно.
<laughs> Так, так.
Так.
Угу, угу.
От на, наскільки важливо ведення щоденника? От людині, скажімо, ну журналіст – це ясна річ, та?
Угу, угу.
От, а люди, які, скажімо, там, ну, інші мають, інший фах мають.
Угу. Тобто ведення щоденника – це інструмент. Інструменти е, у кожної людини можуть бути різними. І тут треба проявити творчість. Але е, е, перш за все потрібно зрозуміти, навіщо, навіщо вести щоденник. І тут е, нам допомагає знання того, як також як працює наш мозок. А мозок взагалі, мабуть, більше існує для того, щоб ми творчо мислили, вирішували якісь завдання. А, і коли е, не дуже раціонально використовувати мозок для того, щоб запам'ятовувати і дуже багато інформації там тримати. Тому, коли ви виписуєте свої справи в щоденник, ви звільняєте свій мозок, і тоді він може більш ресурсно і ефективно працювати для інших задач. Вважається, що протягом дня людина може ефективно взаємодіяти з сім, максимум сім е, одиниць певної інформації, сім важливих якихось справ. Ну, це максимум сім, взагалі чотири-сім. Виходячи з цього, ви повинні на день та планувати цю кількість якихось таких, ну, активностей фокусних.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що є багато якоїсь рутини, да, і це зрозуміло.
Так, так.
А, і тому я б радила обов'язково і ідеї свої, і справи все ж таки записувати. А це може бути не тільки щоденник, це може бути ватман на стіні, взагалі стіна, це може бути е, якийсь електронний засіб.
Тобто творчо до цього також підійти.
Так, да, да, м-м, ні.
Це не, не консервативний щоденник, а може бути малюнок. Я люблю замальовувати.
Да, схеми, карти, все, все, що завгодно.
<laughs> Так, так.